При Луцькій міській раді вже не один рік працює їдальня, поїсти куди заходять мешканці міста і їх обранці, себто депутати Луцькради. Ми ж вирішили навідатися сюди та дізнатися, скільки коштує обід обранця та чим його годують. За час роботи працівники закладу побачили не одну депутатську каденцію. А от у їдальні все стабільно. Біля входу місце, де можна взяти піднос, черга, меню. Ну а далі дівчата приймають замовлення і розраховують.
На гарнір у нас сьогодні картопля пюре. Є картопля молода, буде в процесі. Далі буде гречка, ось це плов, пшенична каша і кускус.
Угу. Прямо змітають з підносів.
Найбільше в нас полюбляють відбивні. З різними в нас смаками, ну, як би сказати, відбивна по-гавайськи, з ананасом буває відбивна з вишнею, відбивна з персиками, відбивна з грибами і помідорами.
Щодо цін, вони наче й не кусаються. Послухайте самі.
Ну, дивіться, якщо взяти перше, вартує 22 гривні суп овочевий, 25 з фрикадельками. Далі, якщо ви бажаєте кашку дешевше, це може бути пшенична 14 гривень, а якщо картопляне пюре 23. Взяти звичайну котлету м'ясну, це буде 39 гривень, якщо полити якимось соусом чи маслом, плюс 4-5 гривень. Салатики йдуть від 30 гривень, салат з свіжої капусти, морква по-корейськи, буряк.
Працівники кажуть, депутати Луцької міської ради теж буває заглядають поїсти. Проте якоїсь однієї, так би мовити, депутатської страви немає. Кожен бере те, що йому до смаку. А депутати до вас ходять з міської ради?
Заходять.
Заходять?
Так.
А є якісь такі, не знаю, в депутатів, от як страва депутата, щось таке, що типу от депутати прям беруть?
Вони в нас їдять з тих самих каструль, з тих самих лотків, все, ну, нема нічого надзвичайного.
Нам от щойно розповіли, чим сьогодні частують, і ми теж вирішили спробувати ці страви. Давайте нам пюрешку з котлеткою.
Попробуйте курячу з сиром.
Масло підлива поливаю?
Ні, не треба, дякую.
Салат.
Ні, це все буде?
Може, сирнички, оладки, щось таке солоденьке.
Ні, дякую. От, власне, за компот, пюрешку та котлету ми заплатили 79 гривень. Пюре нам обійшлося о 23 гривні, котлета в 39 гривень та компот 17 гривень. Загалом 79. До речі, котлета, якою інколи можливо забігають підкріпитися обранці громади після сесійного засідання і плідного прийняття рішень, виявилась доволі непоганою, як, власне, і пюре та компот. Їдальня при міській раді, як з'ясувалось, місце доволі популярне не тільки серед працівників мерії, а й серед пересічних лучан, бо ж тут смачно і недорого, та ще й у самісінькому центрі міста.